Театр Ля Моне – Королівська опера Бельгії. Сьогодні на його фасаді банери з фото зруйнованого драмтеатру Маріуполя та промовисті листівки з України із нагадуванням про інші культурні заклади, які постраждали від російських бомбардувань. Та ще кілька місяців тому на їх місці були афіші «Пікової дами», Євгенія Онєгіна та іншої російської опери. Про російський репертуар як родзинку сезону 2022-23 театр Ля Моне оголосив після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. В офіційному прес-релізі опера аргументувала такий вибір, порівнявши російську війну з виходом Великобританії з ЄС.
Як і 2 роки тому, коли в розпал Брексіт ми виявили, що представляємо дуже британський оперний сезон, зараз ми пропонуємо абсолютно незапланований сезон 2022-2023, у якому помітне місце присвячене російським творам.
Чому зараз не час для російської культури, пояснювати керівництву опери взялися українські активісти. Яна Бровдій, волонтерка громадської організації Promote Ukraine, вирішила залучити до цього самих бельгійців з культурних кіл, аби вони написали відкритого листа. Каже, одразу отримала чимало застережень, що ніхто на це не піде.
Ми, звичайно, шукали людину, яка дуже добре розуміє бельгійське культурне середовище, але так як воно, ця бульбашка, вона досить мала, а Королівський театр, він все ж таки дуже є важливою інституцією, не так легко було знайти людей, які готові були відкрито як йти на таку невелику конфронтацію з Королівським театром.
Зрештою, знайти гідного автора Яні вдалося. Відкритий лист написав науковець зі сфери культури Берт Гавел.
Те, що зараз відбувається в Україні, це не абстрактний конфлікт між державами, а радше кульмінація кампанії, яка десятиліттями ведеться на політичному та культурному фронті з метою заперечення української нації, зокрема і позиціонуючи російську культуру як слов'янський стандарт та заперечуючи існування України як незалежного культурного простору.
Активісти розіслали відкритого листа до бельгійських ЗМІ. А ще організували демонстрацію. Виклали свічками слово «діти» перед Королівською оперою, яка, до речі, за своєю архітектурою дуже нагадує Маріупольський драмтеатр. Адміністрація закладу відреагувала.
Вони захотіли з нами зустрітися. Вони сказали, що вони готові на співпрацю. На жаль, вони не можуть скасувати ці російські опери, тому що програмування відбувалося ще за 2 роки до початку повномасштабної війни. Але вони готові і дуже зацікавлені співпрацювати в інших напрямках.
На зустрічі активісти процитували керівництву опери слова гендиректора Ермітажу в інтерв'ю російським ЗМІ, де він прямо сказав: ведеться культурна спецоперація.
Наш культурний експорт важливіший за імпорт, а наші останні виставки за кордоном – це просто потужний культурний наступ. Якщо хочете, свого роду спецоперація, яка багатьом не подобається, але ми наступаємо і нікому не можна дозволити завадити нашому наступу. Виставка Щукіна та Морозова в Парижі – це російський прапор над Булонським лісом.
Вони коли це почули, то в них така була реакція: "Oh my God, disgusting". <laughs> І, власне, такі речі діють. Теж один з аргументів, який ми завжди використовуємо, це теж ну, просто перелічуємо банально українських діячів культури, письменників, художників, режисерів, яких ніхто в світі не знає, власне, тому що за чудовими колоніальними принципами Російської імперії ці діячі культури завжди або знищувалися і, ну, фізично знищувалися, або вони, типу, абсорбувалися російською культурою.
Після розмови з українцями театр змінив на своєму вебсайті інформацію про репертуар сезону. Згадки про Брекзит там уже немає. А на фасадах будівлі з'явились банер з Маріупольським театром та зображення проєкту «Листівки з України», який підготував для розповсюдження за кордоном Український інститут.
We want to be in complete solidarity with the Ukrainian people, with all the victims of this unbelievable, crazy, intolerable war.
Ми хочемо бути повністю солідарними з українцями, з усіма жертвами цієї нестерпної жахливої війни. І це не тому, що ми почуваємося винними, але тому, що ми хочемо показати, як державна інституція, що ми хочемо дозволити кожному бути частиною нашої європейської історії.
And it's not because we feel guilty, but because we want to show as a national institution that we have to allow everyone to be part of our European story.
У нас є місце для українців, але є місце і для Чайковського.
Керівник театру наполіг, навіть якщо російський режим намагається експлуатувати культуру, це не означає, що її треба викреслити. Контроверсійних акторів у складі трупи немає, там усього кілька росіян, позиція яких проукраїнська.
Our Onegin is Ukrainian.
Наш Онєгін
Our Tatiana is Moldavian.
– українець, наша Тетяна з Молдови, наш Ленський – британець, наш продюсер із Франції, а диригент з Вірменії.
Our Lensky is British. Our producer is from France. Our conductor is from Armenia.
Вони демонструють музику, яка є частиною європейської культури.
They are performing this music, which is part of the European culture.
І ми хочемо чітко заявити, ця опера не належить росіянам.
And we want to give a clear message that this
І хоч з такими відповідями наші активісти можуть посперечатися, загалом вони задоволені, що у театрі все ж відреагували на їх запит. Не просто словами, а діями.
Нам всім би хотілося, щоб це не займало так довго часу, щоб насправді російський культурний контент був скасований вже зараз в всіх країнах ЄС, але насправді, як нам показує досвід, це процес, який ще буде тривати якийсь час, і нам потрібно також, на жаль, але постійно пояснювати, чому це неправильно.
Королівська опера Бельгії, окрім візуалізації, вже цього сезону почала доповнювати свій репертуар нашим контентом. Нещодавно в програмі театру з'явився виступ українського піаніста та дискусія з українськими літературознавцями. А на майбутнє планують співпрацю також з найбільшими театрами України. З Брюсселя Olena Abramovych, Віталій Коваленко для «Єдиних новин». Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».